Проблема всихання основних лісоутворюючих порід примушує Державне агентство лісових ресурсів залучати до її розв'язання науковців та широке коло громадськості. Адже причини, які призводять до цього вже поширеного у всій Європі явища, мають еколого-кліматичний характер. Їх наслідком є масове пошкодження лісів хворобами та шкідниками. Аби розглянути проблему із середини, на свій галузевий всеукраїнський семінар у Новоград-Волинському дослідному господарстві лісівники запросили пресу та представників громадськості.
Комахи, це короїди і лубоїди, які поселяються в верхівці.
Семінар розпочався з практичної частини у Малоцвілянському лісництві Новоград-Волинського господарства. Тут можна докладно роздивитися характерні ознаки враження сосен. Так із середини виглядає стовбур дерева, вражений судинним мікозом. Хвороба розвивається на пошкоджених комахами-шкідниками деревах, які попередньо ослаблені екстремальними погодніми умовами. Перервати цю послідовність можуть лише своєчасні санітарні рубки, пояснюють науковці.
Дерево сохло до половини крони, ось там є таке дерево. Верхівкова частина абсолютно жовта, нижня ще зелена. Якщо ми в цей момент дерево зрізаємо, то ще частина деревини, яка знаходиться під кроною, вона буде абсолютно, тобто вона буде повноцінна товарна деревина. Лише та частина деревини, яка знаходиться в короні, відповідно буде мати, можливо її використати в якості дров'яної деревини, тобто деревини низької вартості. У цьому відношенні дуже важливо в той момент, коли ми з вами визначили, коли наступає момент захворювання, і <clears throat> максимально короткі терміни ми повинні примінити заходи, щоб це насадження убрати. Тобто захворені дерева видалити і отримати максимально можливий економічний ефект. Тобто отримати свіжу деревину абсолютно без забарвлення.
Так можна врятувати не лише товарність деревини, а й запобігти поширенню хвороби. Адже, як зауважують фахівці, за останні 5 років площа осередків хвороб у лісах обласних держлісгоспів збільшилася на 58% або майже на 10 тисяч гектарів. Проте помітне збільшення площ санітарних рубок викликає супротив громадськості, що ускладнює проблему. Нещодавно саме так сталося у Коростишівському лісництві.
Якщо можна побачити на цій карті схеми, дане насадження, яке стало проблемним, знаходиться безпосередньо біля населеного пункту на березі річки. І ми бачимо, що дане насадження потребує рубки. Воно вражене <clears throat> офіостомовими грибами, які переносять короїди, вусачі та різні шкідники лісового господарства. Згідно оздоровчих заходів, Лісівники в січні цього року відвели це насадження в рубку з метою оздоровити, взяти дерева, які вже потрібно вирубати в зв'язку з їх загибелью практичною. Коли вони почали на початку лютого місяця рубати це насадження, місцеве населення втрутилось в дану ситуацію, і в результаті рубка була припинена. Коли ми зараз працюємо по договору із Коростишівським лісгоспом, ми вивчаємо лісопатологічні процеси в насадженнях лісового господарства, зокрема процеси, які пов'язані з усиханням соснових насаджень. І, безумовно, нас зацікавив цей факт. Ми прийшли, дослідили це насадження, і дійсно, як ви спостерігаєте на наших фотографіях, воно дійсно потребує термінової рубки, щоб зменшити негативні наслідки усихання лісу і якомога більшу можливість отримати товарну деревину. Коли насадження відводилось в рубку, планувалося отримати біля 50 кубів ділової деревини і близько 110 кубів дров. В зв'язку з тим, що рубка була зупинена, частина деревини була вивезена, частина залишилась. Я підкреслюю, і в літній період надзвичайно небезпечно, коли зрубана деревина знаходиться на лісосіці. Таким чином вона приваблює цих комах, які заселяються на неї, активно розмножуються і поширюються на навколишні здорові ще ліси. В зв'язку з тим, що виникла дана ситуація, насадження не зрубано, ми провели дослідження і станом на 7 липня цього року побачили, що якість деревини значно втратила свою <clears throat> технічну якість. Відповідно, по нашим розрахункам, вона при реалізації даної продукції буде отримано вдвічі менше коштів, і поширення шкідників значно збільшиться на суміжні насадження. Хотілося б в цій ситуації гармонізувати відносини громади, лісівників, які виконують свій професійний обов'язок. Адже ми в цій ситуації втрачаємо всі. Втрачаємо в грошовому виразі, підприємство недоотримує коштів, якість деревини втрачається, шкідники поширюються, населення так само в зв'язку з тим, що лісові насадження хворіють, втрачають в екологічному плані. І я рахую, що, можливо, є якісь наші недопрацювання, що ми менше інформуємо населення. Ми проводимо по різних районах нашої області такі дослідження по різних лісових господарствах, і ми вже налагодили певну співпрацю з місцевою пресою. Плануємо в подальшому <clears throat> більше залучати Населення, інформувати, адже ці проблеми пов'язані в першу чергу з екологічними змінами клімату, як ми спостерігали на сьогоднішньому заході.
Олександр Васильович, от цей період часу, який спостерігався, скільки він тривав? Від початку рубки і коли ви вже зробили підсумковий аналіз втрати?
Значить, коли було насадження відведено в рубку, це був січень місяць цього року, а ми 7 липня буквально спостерігали. І практично за цей період, адже ця хвороба, яка пов'язана з мікозами соснових насаджень, дуже, дуже швидко проходить, тобто за один вегетаційний період. І от в результаті цих кількох місяців ми втратили вдвічі на вартості деревини. Це надзвичайно відчутно для лісового господарства. І саме головне, що працівники лісового господарства при цьому попадають в правовий казус. Вони повинні були згідно нормативних документів отримати певну кількість ділової деревини відповідної вартості і кількість дров'яної. На сьогоднішній день, якщо відновиться рубка, вони отримають значно менше ділової деревини і значно більше дров'яної. І комусь же потрібно буде за це відповідати. Я надіюсь, що ми гармонізуємо наші відносини.
Як прогресує хвороба та які можуть бути економічні втрати, учасники семінару розглядали на прикладі одного з уражених кварталів Малинського господарства.
Якщо вчасно не проводити у насадженні віком 86 років, склад 10 сосна, середня висота 27 метрів, середній діаметр 28 см, повнота 0,65, то якщо вчасно не проводити, то графік, який показує динаміку втрати насадженням своєї стійкості.
Впродовж 2 років здорове насадження перетворюється на суцільний сухостій.
Якщо чим менший коефіцієнт, тим стійке насадження. Чим більший коефіцієнт, відповідно, він втрачає свої біологічні якості. Ви бачите, що практично за 2 роки коефіцієнт ну, збільшився практично виріс на 30%, і насадження вже зараз сильно ослаблене. Я думаю, що його чекає, на жаль, незавидна доля, насадження буде всихаючим. За оцей період практично перша, друга категорії стану дерев – це здорові дерева, повністю здорові дерева. Вони перейшла більше 20% у категорію всихаючих. Це четверта категорія стану, а третя, четверта категорії перейшли в п'ятий і шостий категорії. Це свіжий і минулорічний сухостій. Що це означає? Якщо вчасно не проводити, то за 2 роки з одного гектара втрати будуть складати по якості деревини більше 30 тисяч гривень. По даному насадженню 33 тисячі. Ну і відповідно, якщо брати недотримання бюджету місцевого рівня, це теж складає більше 10 тисяч гривень. От ви можете порахувати, на 1 гектар втрати складають близько більше 45 тисяч гривень.
Ми знаємо, були хрущовські програми по залісненню непридатних для ведення сільськогосподарського виробництва земель. Тобто садилися ліси. Ну тоді не врахували один аспект: створювали чисті монокультури. Тобто, як ми бачимо, створювалися чисті соснові культури. А чисті насадження, вони в більшості випадків більш уразливі. Через що кажу, от це іменно хвороба старопахотних земель.
Хворобою староорних земель фахівці називають кореневу губку.
В більшості випадків, в 90% випадків, ця хвороба розповсюджена іменно в насадженнях, які були створені на старопахотних землях.
Баранівське лісомисливське господарство – одне з тих, де ця хвороба найбільше поширилася. Тут вона уразила 1500 гектарів, у Малинському лісгоспі – 1000, у Народицькому – 1400, у Радомишльському лісомисливському господарстві – 4300 гектарів.
Тобто, ну, староорних, як по-українському. Да. Це зв'язано з тим, що генетичні горизонти ґрунту, значить,
Коренева губка нищить соснові ліси. Із такою проблемою зіткнулися лісогосподарники не лише Житомирської, а й інших областей. Причини хвороби та як позбутися паразиту – питання, які з-поміж інших докладно розглядали під час всеукраїнського семінару на базі Новоград-Волинського дослідного лісомисливського господарства. Із загальної площі уражених різними шкідниками ділянок лісу більшу половину – 55% – становить коренева губка, застерігають науковці.
Понад 100 років науковці вивчають цю проблему, але вона до кінця не вивчена, а якщо не вивчена, то відповідно і нема ефективних заходів боротьби.
Окрім екологічної шкоди, сосновий паразит призводить до значних економічних втрат.
Ми проводили дослідження у Східному Поліссі, це Новгород-Сіверське і Чернігівське Полісся, на підприємствах лісового господарства. За нашими дослідженнями, тільки по Чернігівській області ми на сьогодні маємо втрати близько 2 мільярдів гривень.
У масштабах країни це колосальні суми, адже хвороба невпинно поширюється.
Ми знаходимося в 46-му кварталі Баранівського лісництва. В цьому насадженні кілька років тому вже проводився перший прийом рубки, проводилась вибіркова санітарна рубка. Під час цієї вибіркової санітарної рубки були забрані дерева, пошкоджені, всихаючі дерева. Як ми бачимо, хоч даний прийом пройшов, але як бачимо по насадженню, процес продовжує, як говориться, процес продовжується. В даному насадженні вже, як ми бачимо, повнота насадження дуже сильно падає.
Дослідники зазначають, шлях порятунку один.
В окремих ділянках не лікувати, а його треба видаляти і садити нове, яке не буде хворіти, тому що лікування тільки продовжує процес його вимирання, цього насадження.
Наразі фахівці науково-дослідного інституту лісового господарства та агролісомеліорації готують рекомендації щодо заходів з оздоровлення лісу. Власне, їх вже здійснює сама природа.
Тобто іде заміна соснових насаджень на березові осикові, а потім знову назад. А ми повинні це зробити самі.
Тож, поки науковці розробляють свої рекомендації подолання кореневої губки, баранівські лісівники, як і інші їх колеги, вимушені застосовувати очевидні методи – якнайшвидше видаляти хворі дерева та створювати на їх місці нові листяні насадження.
Комплекс робіт хочу показати насадження, де дійсно пошкоджене, результат, який ми добилися вже в 2014 році. Тобто за старою лісову культуру, ви дійсно можете переконатися, що ціль і мета лісівників – це створити лісову культуру.
Майже у всіх господарствах області фахівці спостерігають масове всихання не лише сосняків, а й ялинників.
Це насадження, ми знаходимося Липовецьке лісництво нашого лісгоспу, квартал 58, виділ 2, площа 4,4 гектара, 10 ялини, вік 51 рік, запас на 1 град 440 гектарів. Значить, ви вже бачите, залишок від цього участка 4,4 складає 0,9 гектарів, які перед вами. Тут ми у 2012 році зробили одну суцільну санітарну рубку, забрали 792, у 2013-му, у 2014-му ще одну, в цьому році. І ви бачите, що насадження далі. Ми все-таки думали, що збережемо хоч цих 90 сотих, але буквально це вже в цьому році, в 2013 році була рубка, і от буквально ми вже наблюдаємо через півроку, знову воно осідає. Значить, поки проекту тут ще відводу рубки не було, але ви вже бачите, і ми його бачимо, що його треба все забирати. Це характеристика така буквально тут всюди. Буквально в цьому радіусі, буквально 1,5 кілометра ми можемо наблюдати до 8-9 таких ділянок. Отут буквально рядом є генетичний резерват, в якому вже три такі участки відведені, але сьогодні немає механізму, ми не можемо, у нас немає запасу більше, щоб поміняти на генетичний резерват, і ми не маємо права його зрубати навіть. Теж такий свого роду парадокс, з яким зараз ми боремося, і я думаю, що ми знайдемо якийсь вихід, тому що принцип такий ж, як ми бачили в соснових насадженнях, чим більше воно тут розпространяється, тим більше ареал його поширення збільшується. Тобто принцип один і термін один. Чим швидше ми заберемо хворий участок лісу, тим краще буде для окружаючого насадженця в першу чергу. Ну і друга черга, якщо ми вчасно заберемо, ми будемо мати якусь ділову деревину і маємо мати якісь, так сказати, хоча б на нулі вийти під час процесу цієї рубки. Якщо цього не зробити вчасно, то заберемо буквально одні дрова. Процес всихання проходить дуже і дуже швидко, буквально 2-3 місяці, і насадження заселяється короєдом типографом. Да, звичайно, ми насадження, от ви бачите, ми посадили культури. Культури зразу, от вони у нас зразу за спиною. Ми стараємося садити тут хороші ґрунти, і ми типу ґрунти садимо дуб. У нас по програмі Діброва в лісгоспі саме більше ми виконуємо неї, вона у нас виконується на всі 100%. Ми десь кожен рік до 120 гектарів дубових культур у лісгоспі складаємо. Де таки можна, де таки ґрунт дозволяє, садимо дуб. Хоча б з дубом це саме така кропітливий догляд за ним, щоб його виростити, це треба дуже багато за ним уходу. Але ми йдемо на ці лісівничі заходи, тому що дуб – це основний такий Ми вважаємо, основна лісоутворююча порода, мабуть, України. От особливо в наших цих місцях. У нас розділений лісгосп на два направлення. Отут три лісництва – це підходить до лісостепу, от такі глинисті грусти. І там, де ми зараз були з вами, перша ділянка, це чисто поліська зона, там, де произростає сосна, і далі йде вже Полісся аж до самого Овруча, Олевська, до Білорусі.
Ясен звичайний теж масово всихає. Лісопатологи пояснюють, це загальноєвропейська тенденція.
Ясень зараз всихає всюди у Європі, від Норвегії до Італії. Одна із причин – це нова хвороба халара. Вона уражає всі органи рослини: листя, черешки минулого року, пагони, гілки, стовбур, коріння, все. І це видно, що луб світлий, а саме там, де некроз, отака темна пляма. От саме на цьому місці, якщо він є, оце треба брати на аналіз. Тому що так його не виявиш. Дуже погано росте на середовище, і лише ДНК-аналізом, це дуже важкий молекулярний метод, ми у Швеції вже підтверджували, що у нас він дійсно є. Зараз ми підтвердили, що Харківська, Луганська і Сумська він є напевне. В Литві десь чи 300 тисяч гектар, щось дуже багато, буквально за 10 років втрачено ясеня. В Швеції ясень, оцей як вид, він внесений до Червоної книги. У нас в Україні десь 16 видів ясеня, але більшість переважно в дендрологічних парках, садах, у приватних колекціях, а у лісі переважно оце ясень звичайний. Ще є ясень зелений у нас на сході України, він у лісових смугах і захисних насадженнях. Зелений стійкий поки що до цієї хвороби. Це не значить, що вже назавжди, але у смузі можуть всохнути весь звичайний, а зелений стояти. У Європі одним із шляхом підвищення стійкості лісів є селекція, є відбір стійких особин. З них беруть живці і прищеплюють на маленькі саджанці, і потім створюють клонові плантації, далі там дуже великий цикл, і так вони намагаються відновити ясеневі ліси. Як лікувати, я не знаю, Європа не знає. Для того, щоб лікувати, треба знати, за яких умов воно виявляється. Якщо умови ми можемо якось лісівничими заходами змінити, щоб воно не виявлялося, ми будемо це змінювати. Якщо не можна зробити, значить будемо думати, як використати ясень, що у нас є, щоб його не загубити, щоб він не пішов весь у гнилизну.
Щоправда, причини всихання ясеня на Житомирщині ще достеменно невідомі.
Можуть бути дуже багато причин. Можуть бути абіотичні, може бути зміни рівня ґрунтових вод. У нього були коріння на одному рівні, а потім вода пішла, чи вода піднялася, він не може дихати. Може бути приморозки, можуть бути жуки, можуть бути личинки, можуть бути пильщики, все грибів дуже багато трутових, це я вам.
Учасники семінару розглянули показове дерево, науковці відібрали зразки для аналізів.
Під час обговорення окреслених проблем науковці Українського науково-дослідного інституту лісового господарства та агролісомеліорації, а також Вінницького підприємства лісозахисту зауважили, що для запобігання поширення хвороб лісу потрібно вчасно виявляти та видаляти вогнища зараження, а значить навчати фахівців та регулярно проводити дослідження насаджень. З-поміж науковців звучала думка і про те, що однією з головних причин розповсюдження хвороб лісу є підпорядкування лісового фонду країни різним державним структурам, у їх числі аграрії та військові, а також відсутність між ними злагодженої роботи із захисту лісу. Лісівники ж говорять про необхідність змінювати законодавство, аби спростити процедуру призначень санітарних рубок та розробити спеціальну державну програму задля збереження лісових ресурсів.
Для розробки програми урядової законопроекту необхідна уже в цьому питанні наукова серйозна робота. Це перше. Друге, державні інститути, які за рахунок держфінансування постійно вивчають. Наша задача – положити максимально наукове підґрунтя, щоб ні в кого в Україні не було ніяких там застережень щодо доцільності цих дій. Науковий потенціал, ви бачили, є люди, які готові співпрацювати. Наша задача як виробничників почути, збалансувати і запропонувати державі максимально ефективне використання цього стану з того, що є, на жаль, він є.
Цього року Держлісгосп області запланували провести санітарні рубки на площі до 17 тисяч гектарів.
Тому і ця робота, ми її розпочинаємо, дасть Бог, Валерій Вікторович її очолював, він надалі проводить в життя, тому що зупинитися в цьому.
Як поставиться до цього громадськість? Голова Новоград-Волинської громади говорить, що покладається на професійність фахівців місцевих держлісгоспів.
Звичайно, у різних населених пунктах по-різному ставляться до того, що твориться сьогодні, у наших лісах. На території Новоград-Волинського району знаходяться три держлісгоспи, два державних, Городницький і Новоград-Волинський, і один лісгосп АПК. Бачили сьогодні, буваючи у двох лісництвах, ми побачили, як всихають ліса, але разом з тим ми рядом бачили, що там, де вирізали, зразу і робиться насадження. Ліс не вибирає, чи це він лісгосп АПК, чи державне лісництво, хвороба наступає на ліса однаково. Тому і масове, значить, вирізання, от як з сторони населення, дійсно воно відбувається, але відбувається тому, що треба забрати деревину для того, щоб вона не пропала.